Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на канал та пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо і, звісно, ми намагаємося знайти відповіді на ваші запитання. Сьогодні нам в цьому допоможе Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання.
Вітаю, вітаю, дуже дякую, що запросили.
Дякуємо вам за те, що ви погодились. Пане Іване, розпочнемо з вами з того, що зараз починає говорити Блумберг про те, що Україна повинна відмовитися від наступу та стати в оборону. Про це повідомляє Блумберг. І що саме таке послання Байдена буде Зеленському, яке передасть радник президента США Салліван. І в цій статті там описано про те, що Володимир Зеленський розуміє, чому це має сенс, хоча йому б і не хотілося говорити про це публічно. Ну, я так розумію, що це певною мірою все ж таки було б його як визнання провалу його політики. Потім сказано про те, що Російська Федерація до виборів США зосередиться на утриманні захоплених територій, в надії, що Трамп повернеться до Білого дому. Ну, тут теж є певні моменти, мені здається, що вони будуть просуватися вперед, але при цьому максимально просто зберігати свої сили. Ну і як каже видання Bloomberg про те, що найбільше шокуюче тут те, наскільки сильно Захід уже зрадив Київ. В принципі, мені здається, що тут і нема нічого такого шокуючого, і констатувати факт ще зарано в цілому. Що ви скажете з приводу цієї статті, оскільки в оборону, в принципі, мені здається, ми перейшли після закінчення контрнаступу у 23-му році.
Ну, давайте так, я теж не думаю, що поки що там про якусь зраду йдеться, якась зрада, що все пропало. Так, ви правильно кажете, ми перейшли в оборону вже раніше. Давай так, оборона – це також форма ведення війни. Ми ж не можемо постійно наступати. У нас із людьми важче, у нас і з технікою, з боєприпасами важче. Тобто, ну, не все так просто, м'яко кажучи. Тому, можливо, як варіант, зараз розглядаємо. Ми ж не можемо залучити американських військових, не знаю, британських, колумбійських. Виходимо з тих людей, які в нас є. Тому перехід в оборону – це як варіант, що ми можемо знесилити росіян, збити їх наступальний потенціал саме нашої оборони, а потім вже, коли вони знесилені, коли вони вже знекровлені, тоді вже розглядати якісь інші варіанти. Тут, ще раз, жодної зради поки що не бачу. Звісно, так, не домовилися про військову допомогу, про снаряди, про там ракети. На жаль, ці атакамси, ці тауруси, немає їх поки що у нас. Коли будуть, невідомо. Допомога ось 18-19 числа повинні голосувати вже, ну так ми передбачаємо, ну подивимося.
Да, за це ми будемо споглядати. Але при цьому ще сказано в цій статті Bloomberg доволі цікаво про те, що Володимир Зеленський відкидає заклики Заходу до припинення вогню, адже Російська Федерація скористається паузою. Ну, з іншої сторони, тут, якщо вже так подивитися і в політичному такому розрізі, ну, можливо, є ще один страх про те, що і доведеться тоді українській владі проводити вибори і віддавати владу.
Дуже схоже на це. Тобто, якщо зупиняється війна, треба проводити вибори буквально там наступного дня. Можливо, це комусь не подобається. З іншої сторони, зупинка війни автоматично не означає, що так, ми передбачаємо, що росіяни спробують знову наступати новими силами, але ми ж цей час теж не повинні сидіти, колупатися в носі і чекати, поки будуть наступати. Треба ж і робити і фортифікаційні споруди, і ще більше протиповітряної оборони, і власне виробництва ракет різних і боєприпасів. Це нам все потрібно. Плюс не забувайте, що європейці санкції знімати з росіян не будуть. Немає механізму зняття. З тих 16 тисяч 500 санкцій, які накладені, можна зняти щось точково, але здебільшого вони залишаються. Так, як не крути, російська економіка буде залишатися в такому ось пригніченому стані. Так, вона виживає, ресурси в них є, але вона не працює ефективно і так, як це було. Вони змушені обрізати безліч. Ми з вами про це казали. Соціальні програми, ЖКХ, там все на війну, але я впевнений, що зупинка війни в першу чергу буде бити по самих росіянах, бо, як ми з вами казали, це зараз російська влада консолідована навколо теми війни. От вона, оце така центробіжна сила, воєнкори, ВПК, вся риторика. А тепер уявіть, війна зупиняється, все, немає нічого. От немає війни, куди риторику? Ну, воєнкори кудись треба свій цей посили викидати, свою агресію, Соловйов, вони змушені будуть колупатися во внутрішніх питаннях, внутрішніх проблемах. Грошей в армії більше не стане, тих людей доведеться розпускати, яких набрали, їм платити стільки ніхто не буде, а вони нічого іншого не вміють, як тільки воювати. Тобто Росія теж розмірковує, що для них зупинка це важко, це складно, це виклик великий.
Ну, тобто, по суті, ми виходимо і за попередньою вашою тезою, це, умовно кажучи, і вічні санкції, і вічна війна зі сторони Російської Федерації.
Ну, виходячи, що так, так.
При цьому є одна цікава заява, вона з'явилася набагато раніше, але чомусь, не знаю, її підняли останні 2 дні і починають розгойдувати. Кулеба каже, Україна воюватиме лопатами, якщо потік західної допомоги вичерпається. І при цьому він виключив будь-які переговори з Російською Федерацією, доки Україна не займе сильнішу позицію на полі бою. І тут, при всій повазі до Дмитра Кулеби, я все ж таки ну, покритикую його, тому що мені здається, одне до іншого воно трошки, як кажуть, пазл не складається. Тобто, якщо допомоги не буде, ми воюватимемо лопатами у спробах отримати кращу позицію для переговорів у рамках формули Зеленського, тобто до кордонів 91-го року. Якщо будемо ломитися до Криму з лопатами, як цей план А, а плану Б, ми пам'ятаємо, у Кулеби нема, він казав про це сам, то як ми вигравати збираємось тоді?
Ну, пан Кулеба чудово розуміє, що він з лопатами воювати точно не буде. Ну, давайте прямо казати, що це не його задача буде.
Ну да.
Можливо, цей посил був, він такий розрахований на самопожертву, що українці готові всі померти, як в епічному американському кіно, щоб таким чином хоч якось справити враження, не знаю, на інтерв'юєрів. Не готовий сказати, що це саме було. Можливо, це була така фігура мовлення. Все може бути, але ну, хотілося, щоб у нашої влади був, окрім плану А, план Б, С, навіть якщо їх немає, ну скажіть, що є. Ну, неважливо, який він, ну, ми ж не знаємо, він може бути суперутаємниченою, але коли ви визнаєте, що окрім одного сценарію інших немає, то це дійсно вводить нас в таку, знаєте, в турбулентність, як так? Тобто люди, які знаходяться на горі, в них немає жодних інших варіантів дій у випадку, якщо там основний сценарій піде не за планом, ну, особисто мене і моє оточення, це ну, не те, що пригнічує, ну, якось воно змушує задавати велику кількість питань.
Просто і виникає так само питання, не дай Боже, але знову ж ми розглядаємо всі варіанти. Коли закінчиться зброя, воюватимемо лопатами, а коли закінчаться і лопати, і люди, то який там план у того ж Кулеби, хотілося б зрозуміти, що буде далі. Але при цьому, знаєте, якось дуже дивно звучить інсайт, я б сказав, від народного депутата Олексія Гончаренка. Він каже про те, що з законопроекту про мобілізацію може зникнути одна норма. І він каже про ту норму, що її хочуть прибрати, норму про демобілізацію через 36 місяців служби. І каже Олексій Гончаренко, ми ж не раби, люди не раби, вони мають право на кінцевий термін служби. Я думаю, що дійсно, якщо таке станеться і цю норму приберуть, то, знаєте, складається певне таке враження, коли ми розуміємо, навіть в умовах війни, але все ж таки є обмеження на пересування за кордон, є обмеження по медіа, я маю на увазі єдиний марафон, ті ж самі вибори. І тут ще таке відчуття, що знову ж повертаємося, вічна війна і вічний воїн.
Ти бачиш, що ми обмежені всередині, правильно зазначили, що ну, більше людей у нас не стає. А марафон, ну, це окрема історія, це взагалі, мені здається, треба було ще в 22-му році десь там наприкінці року прибирати його, забирати і повертати. Там, окей, можливо, з певними обмеженнями, але не в тому форматі, який це є. Але ну, це моя особиста думка. Ну, Дійсно, люди виходять так, що вони будуть прив'язані до війни. 36 місяців прибрати. І так 36 – це 3 роки. Але якщо прибрати, то взагалі в них не буде горизонту навіть планування. Окей, там 36 – це дуже довго, але хоч це якесь світло в кінці тунелю, що вони хоч бачать, що ну, там трішки протриматися і буде демобілізація. Тоді тут потрібно в інші плани, ну, окрім плану А, якщо, ну, не виходить так, якщо війна продовжується, можливо, там певна зупинка. Ми з вами казали, що, ще раз, центробіжна сила в РФ дуже сильна, що для них зупинка для самих дуже велика загроза. Зараз 17% території нашої захоплено, немає можливості зараз вибити їх, просунутися. Одна справа, якщо б ми поступово, але рухалися, наприклад, зараз були б десь уже в Скадовську, наприклад, як варіант. Повільно, але Україна рухається. Це була б одна справа. Ну, не виходить. На жаль, окопалися, дуже сильно зацементувалися, замінувалися, не можемо просунутися. Можливо, треба шукати якісь інші варіанти подальшого розвитку подій, там, інші варіанти. Я не кажу мирні перемовини і, можливо, якась зупинка, можливо, не знаю, там передишка, можливо, мирні перемовини, не знаю, як по принципу, по аналогії Північна, Південна Корея, кому не подобається Західна, Східна Німеччина, не забувайте, Західна Німеччина нирнула в НАТО, за декілька десятків років стала дуже процвітаючою країною, потім Східна Німеччина просилася, втікачі були, перетинали той Берлінський мур, щоб втікти там на ту сторону, де найкраще життя. І таке теж може бути.
Да. До речі, пане Іване, після історії з 95-м кварталом з прикладами зі Скадовська я був би
Ну, я маю на увазі, просто я розмірковував, що це те місто, яке дійсно у нас могло бути, ну, таким етапом, що Скадовськ, потім там Армянськ, дійти до Криму, закрити брудними ганчірками вихід з Криму, щоб російські війська звідти не виходили, а потім вже розбиратися поступово з тим, що там є. Але, бачите, навіть не змогли. Це, ну, не від наших військових. У нас вони зробили 300% від можливого. На жаль, недооцінили росіян, недооцінили їх здатність до концентрації та до зусиль їх.
Да, але, пане Іване, все ж таки, повертаючись до простих громадян, ви знаєте, складається враження, що останнім часом все більше ми чуємо риторику від нашої влади, яка бере тренд на ще більше обмеження. І, як нещодавно сказав Віталій Кім про те, що ухилянти, вони не мають права на повноцінне життя. Знаєте, можливо, і можна було б до пана Кіма, в принципі, якби через нього звернутися загалом до української влади. Так давайте відштовхуватись від зворотнього. Будь ласка, надайте українським громадянам, українському народові це повноцінне життя, а потім уже давайте говорити про те, що мають вони на нього право чи ні.
Ну, тут, звісно, Можна було б апелювати Віталію Кіму і погоджуватися з ним, але коли вилізають яйця по 17, коли вилізають різноманітні постачальники до Міністерства оборони, які з'їдають 60% від державних, ну, бюджетних коштів, які отримали. Зрозуміло, що це не вони особисто, ці бізнесмени, ця родина Гринкевичі з'їли. Зрозуміло, що, я так впевнений, вони відсотків 20 собі залишили прибутку, решту вони поставили продукти, які замовлялися, які обумовлені були договорами, решта пішла на гору. З тих, я думаю, відсотків 40 пішло на гору, можливо, десь по горизонталі, в певні кабінети, бо просто так нікому це не підписується, такі виплати коштів. Я думаю, що таких випадків не було б, то можна було б ще говорити про, там, не знаю, якусь моральність, етичність. Тут виходить так, що одні їдуть воювати, помирати і змушені купляти за свої кошти тепловізори, якусь там електроніку, окей, оснащення, може не все-все-все, ну уніформу маю на увазі, держава дає, а автівки ремонтують волонтери. Безліч в моїй стрічці ну, прохань, будь ласка, скиньтеся грошима на ремонт автівок, там, допоможіть зібрати на тепловізор, на безпілотники. Якщо б держава це робила, то, звісно, вся апеляція Віталія Кіма була б, звичайно, доречною і правильною.
Просто, знаєте, наостанок хочу згадати слова пана Данілова. Він нещодавно сказав, що світ повертається до стану необхідності бути готовими до гарячої фази війни. А це вимагає сучасної армії, новітнього озброєння та навчених солдатів. За словами секретаря РНБО, таку перебудову буде зроблено або вчасно і усвідомлено, або пізно і з примусом. І, в принципі, я розумію, що, можливо, в більшій частині він звертався і до наших друзів, до партнерів Заходу і Європейського Союзу, але так само ми можемо цю всю риторику розвернути і до нас, тому що дуже б не хотілося, щоб в цих перипетіях, коли інші виживають, а одні наживаються, то ми проспали Третю світову.
Абсолютно погоджуюсь, ну, але слухайте, ще раз, держава повинна прогарантувати, що всі ті обіцянки, які дають наші військовослужбовцям, вони будуть виконуватися, починаючи від забезпечення, закінчуючи, ну, маю на увазі речовим, закінчуючи гарантіям випадку поранення або, не дай Боже, смерті і забезпечення рідних цієї людини, яка на фронті. Якщо це дійсно виконувалося на 100% і не було б таких випадків з цим підрядником. Зрозуміло, що це не єдиний підрядник, який став вірніше, наживався разом з окремими посадовцями Міноборони. Зрозуміло, що їх там набагато більше, але їхні масштаби набагато менші, і вони не наживаються на, ну, також відверто, там великі кошти спилюють. Так, вони забирають певні гроші, десь мінімізують вартість обладнання, яке намагаються придбати за кордоном або виготовити в Україні, але маржа до них приліпає, ну, серйозно, гарна. От це дійсно псує все.
Тому, шановні пані та панове, робіть висновки і не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підпискою на наш канал, хто цього ще не зробив. А пану Іванові бажаю доброго дня і до нових зустрічей на каналі.
Дякую навзаєм.